Шість опозиційних партій Південної Кореї розпочинають процедуру імпічменту президента. Голосування може відбутися в п'ятницю чи суботу, повідомляють ЗМІ. Надзвичайний стан, який напередодні оголошував президент, перестав діяти за якихось 6 годин. Після того, як парламент проголосував за скасування надзвичайного стану, президенту довелося відкликати із вулиць військових. Наразі ті повернулися до казарм, а Кабінет міністрів країни проголосував за скасування воєнного стану. Тоді як апарат президента в повному складі подав у відставку. Очільник країни Юн Сук Йоль поки що про зречення посади не говорив. Його спробу запровадити воєнний стан називають намаганням терміново поліпшити свій політичний імідж. Адже офіційною причиною виведення на вулиці військових і призупинення громадянської свободи він назвав намагання захистити країну від пов'язаних із Північною Кореєю комуністичних сил. Військові спробували перекрити вхід до парламенту, але не встигли. Депутати оперативно зібралися в будівлі і встигли проголосувати за скасування воєнного стану. Тепер на порядку денному в лідера опозиції доля президента. Парламентарії готуються оголошувати йому імпічмент, якщо політик не подасть у відставку сам.